У Ворохті на Івано-Франківщині місцеві жителі протестували проти блокпоста, на якому військові Т Ц К та С П перевіряли документи військовозобов'язаних. Люди стверджують, що через це на курорт бояться їхати туристи. Під час сварки протестувальники напали на автомобіль військового із Т Ц К. Про це повідомив Івано-Франківський центр комплектування та соціальної підтримки. Інцидент трапився четвертого липня.
Відійди, що є? З тобою я сказав телефон. Дурний чи що? Уб'ють хлопця, що, будете сидіти потім.
У певний момент люди перекрили дорогу автомобілю, за кермом якого перебував чоловік у військовій формі, та почали бити по транспортному засобу ногами та руками, а потім виштовхали авто на узбіччя. З відео зрозуміло, що військовому стало погано. Івано-Франківському Т Ц К пояснили, через що сталася суперечка. За словами військових, на в'їзді до Ворохти стояв блокпост, на якому перевіряли документи військовозобов'язаних. Проте місцеві жителі заявили, що через це до Ворохти не їдуть туристи. Водночас у військкоматі зауважили, що на курорт не їдуть лише ті чоловіки, які намагаються уникнути свого конституційного обов'язку.